Ну, як ви бачите, на Чонгарі зараз спокійно, тобто всі машини поїхали ще позавчора. Зараз вантажівки навіть не намагаються сюди їхати, тому що розуміють, що тут штаб акції, оперативний штаб. І відповідно тут багато журналістів і посилений контроль. Потік дуже сильно впав, тобто якщо в перші дні були затори по вісімсот машин навіть на деяких блокпостах, то вчора от ми проїжджали на одному блокпості близько сімдесяти машин, на іншому сорок приблизно. Тобто лишилися лише ті, які ще сподіваються на те, що або хтось візьме в них хабаря, або десь на емоціях, можливо, там дотиснуть і проїдуть. Вчора під'їжджали двоє хлопців по цивільному, працівники Міністерства внутрішніх справ, пропонували нам гроші за те, щоб ми пропускали машини, намагалися домовитися там на регулярній основі. Відповідно, їм відмовили в неделікатній формі. Вони поїхали, сьогодні вони повернулися і намагалися спровокувати конфлікт, тобто відмовлялися відкрити багажник автомобіля, вели себе так з викликом певним, сподіваючись на те, що це викличе неадекватну реакцію у наших хлопців. Ми знаємо прізвище одного з працівників міліції, тобто це свідома провокація для того, щоб дискредитувати людей, які забезпечують блокаду Криму на сьогодні. Місцеві жителі по-різному ставляться, звісно. Тобто дехто е, дуже боїться того, що Росія якісь кроки у відповідь буде чинити, якісь диверсійні групи будуть заходити, або взагалі повномасштабний військовий конфлікт. Інші нам допомагають, тобто привозять їжу, воду і допомагають, показують нам шляхи об'їзні, як об'їхати блокпости для того, щоб ми могли взяти їх під контроль. Тобто ставлення різне, але е, дуже багато людей, які нам співчувають. З військовими у нас співробітництво і повна координація. Тобто вони виконують свої функції, ми свої. У нас домовленість така, що на наших блокпостах ніхто із учасників акції не використовує зброю. Навіть якщо у нас є легально зареєстрована зброя з собою, то хлопці її не показують, не дістають. Вчора була нарада, на якій йшла мова також про те, щоб заблокувати і залізничні перевезення в сторону Криму. Тобто ми говоримо про те, що акція по блокаді Криму, вона є повномасштабною, і це не просто якась показуха, тобто це не закінчиться через тиждень, через два, вона буде тривати до того часу, доки останній російський окупант не залишить Україну або своїми ногами, або в залізному ящику.